Усім привіт! Мене звати Віктор. В даному відео я вам хочу розповісти і показати, як я створив інтернет-магазин, який за перших дванадцять місяців зробив товарооборот сто двадцять тисяч доларів. Чому я обрав, власне, цей магазин? Тому що він дуже простенький і даний магазин, аналогічний магазин може зробити навіть початківець. Основав даний магазин у дві тисячі двадцятому році, але почав його розвивати вже більш інтенсивно з березня дві тисячі двадцять першого. Зараз, до речі, зайдемо в адміністрацію і я вам покажу, покажу, як, які були обороти, як він розвивався. Так. Так, дивимось. Це є адміністрація конструктора ShopTet для інтернет-магазинів, чеська фірма. До речі, всім початківцям якби я раджу використовувати конструктори для сайтів, тому що там вже, ну, всі базові речі, які вам потрібні для того, щоб створювати інтернет-магазин, вже є. Тобто вам не потрібно заморачуватися з якимись технічними проблемами, питаннями, технічними проблемами. Зазвичай в конструкторів таких дуже гарно працює служба підтримки, вам не потрібно наймати програмістів, чекати, коли в них буде час, платити шалені гроші за це. Тут же все якби зроблено, все, все дуже гарно, дуже дешево відносно і, і ефективно. Так, тут ми можемо побачити товарооборот по місяцях. Якщо буде цікаво, поставити на, на паузу, перевірити. Значить, це загальний товарооборот, це сума доставки по Чехії товару, це товарооборот без доставки по Чехії і, відповідно, це маржинальний прибуток. В наступних відео я вам буду розповідати, як правильно розраховувати всі ці показники, як, яка різниця між прибутком, да, так і маржою. Тобто все це я вам розповім і научу на, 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 на показниках, які були в даного магазину. Тобто покажу вам з практики, як правильно це все робити. Ще трошки про себе. До Чехії я переїхав у дві тисячі шістнадцятому році. І, значить, з дві тисячі вісімнадцятого року Я почав займатися e-commerce. Тобто я робив як власний проєкт вів, також розробляв сайти для своїх клієнтів, сайти як аналогічно інтернет-магазини, так і сайти по просуванню послуг. Я працюю в комерції з дві тисячі четвертого року. З дві тисячі вісімнадцятого року я займаюся e-commerce, веду, як я вже казав, свої проекти і також проекти своїх клієнтів. Створювали інтернет-магазини, створювали сайти про, по просуванню послуг. Також хочу наголосити на тому, що якщо ви не знаєте, наприклад, мови ідеально, так, країни, в якої ви хочете займатися бізнесом, чи створити свій інтернет-магазин, це не є перешкодою для вас. Тому що, власне, даний інтернет-магазин я ще створював тоді, коли не знав ідеально чеську мову. Та я і зараз не знаю ідеально, але, в принципі, тексти, тексти тут пишуться досить непогані. Відповідно, будемо використовувати в наступних курсах, в наступних безкоштовних, безкоштовних курсах я вам розповім, як, використовуючи сучасні інструменти, ви зможете створити аналогічний, а можливо і кращий інтернет-магазин, і вам буде приносити достойний заробіток. Так, тепер я покажу вам курс, який перший, який я створив для вас, і відповідно рухаємось далі. Для кого буде цікавий даний курс? Значить, даний курс називається «Як правильно створити бізнес в e-commerce». Тобто від, для початківців, даний курс буде для початківців, а будемо просуватися до складніших і складніших тем. Будемо навчатися, як правильно просувати інтернет-магазин в мережі, як робити S E O-оптимізацію, як робити рекламу, як підвищувати рентабельність магазину і так далі. Для кого буде цікавий даний курс? Для людей, які зараз знаходяться, наприклад, в Європі і хочуть відкрити власний бізнес, але переживають, що вони не зможуть це зробити, тому що не знають мови або не розуміються в якихось нюансах бухгалтерії чи бізнесу. Це зовсім не перешкода для того, щоб зайнятися бізнесом, тому що на власному досвіді я вам показую, як це можна зробити. Також цей курс буде цікавий для підприємців, які хочуть розвивати власний бізнес, можливо, хочуть відкрити нову, новий напрямок в бізнесу. Тобто цей курс, він допоможе знайти якісь ідеї і навчить, як правильно це робити. Також буде цікавий курс підприємцям, які хочуть навчитися правильно робити аудит своїх підрядників. Наприклад, якщо вам хтось робить сайт або налаштовує рекламу, це без проблем ви зможете перевіряти, якщо пройдете даний курс, подивитись, як це все робиться правильно, і я на своїй практиці також це покажу, як це робити правильно. До речі, на рахунок створення сайтів та реклами. Дуже часто буває так, що одні люди створюють сайт для підприємця, а інші настроюють рекламу. Хтось настроює рекламу в Google, хтось настроює рекламу в Facebook. Це зовсім, я вважаю, неправильно, тому що потрібно це все робити в комплексі. Це повинна робити або одна фірма, або, наприклад, одна людина. Ну, зазвичай одна команда, да? Тому що дуже багато різних напрямків. Google реклама відрізняється від Facebook реклами, створення сайту відрізняється від налаштування реклами. Але в принципі, чому потрібно, щоб була одна команда? Тому що вона повинна відповідати за зв'язку між Google рекламою та сайтом, між Facebook рекламою та сайтом, для того, щоб були правильно настроєні конверсії, для того, щоб були правильно настроєні пікселі від Facebook і так далі. Тобто дуже багато залежить від того, наскільки правильно створений сайт, і ефективність реклами буде залежати від, від, від цього, від того, наскільки правильно створений сайт. Тому, якщо ви плануєте власне запустити рекламу або запустити свій бізнес онлайн, обов'язково звертайтеся до спеціалістів, які в одній команді будуть робити вам повний, повний комплекс. Тобто e-commerce, можна так сказати, під ключ. У мене, до речі, зараз є запущений один проєкт. Ми, у нас є команда, яка робить власне під ключ бізнес для авто, автомайстрів, автомайстрів, да, тобто для автосервісів, все, що зв'язано з сервісом автомобіля. І коли до нас звертається клієнт, ми йому робимо, по-перше, аналізуємо, аналізуємо нішу в його місті, в його, в його регіоні, робимо Facebook рекламу, робимо сайт, робимо Google рекламу, якщо це необхідно. Тому що, наприклад, якщо автосервіс не маленький, йому нема сенсу робити ту саму інтернет-сторінку, да, і робити Google рекламу, тому що з Фейсбуку для невеличкого автосервісу, який має один підйомник, більше чим достатньо клієнтів лише з одного, одного напрямку з Фейсбуку. Так. Тому зазвичай я би рекомендував, щоб ви зверталися до спеціаліста, який розбирається зразу в всьому і в якого є команда, яка зможе настроїти правильно Google рекламу, Facebook рекламу і створити інтернет-сторінку. Буде цікаво для людей, які знаходяться в Україні, наприклад, але хочуть розвивати свій бізнес в інших країнах. Тобто я буду на своєму досвіді показувати, як я буду створювати інтернет-магазин, так? І паралельно зі мною ви можете створювати свій інтернет-магазин. Якщо у вас вже є якийсь товар, і ви в цьому спеціаліст, без проблем запускайте інтернет-магазин, дивіться, як я це роблю, і паралельно робіть ви. Якщо, наприклад, у вас немає цього товару, то я вам зможу порекомендувати, в кого його можна взяти, або посприяти в тому, щоб ви, можна так сказати, відповідали за продажі, а за доставку і решту операційної діяльності відповідала зовсім інша людина. Тобто ви будете отримувати якийсь свій процент від, від продажу і будете займатися лише інтернет-магазином. І вам не потрібно бути фізично знаходитися в, в, в Європі, ви можете бути чи в Україні, чи на Балі. Це, це ваші питання. Головне, щоб ви настроїли інтернет-магазин так, щоб він продавав. А якщо ви будете робити відповідно по моєму курсу, якщо ви будете робити все правильно, то це у вас, ну, повинно вийти. Так, тепер трішки пройдемося по е, моєму курсу. Це перший буде курс, загальний для початківців, на якому ми створимо е, інтернет-магазин. Наступні будуть курси, це буде Google, про Google рекламу, потім буде курс по S E O-оптимізації і по Facebook рекламі. Але даний курс я роблю безкоштовно, відповідно, я, скажімо так, якщо людям буде подобатись, я його буду продовжувати. Якщо воно не буде подобатись і не буде нікому потрібно, то відповідно я його продовжувати не буду, тому що я за це не беру гроші, це безкоштовний курс, і я залишаю за собою право в будь-який момент його зупинити. Так, тепер давайте пройдемося по уроках, які я запланував. Під час курсу. Можливо, будуть дещо, деякі уроки будуть додаватися, можливо, деякі будуть уроки змінюватися. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк, мені буде дуже приємно, якщо вам дана інформація цікава і корисна. Також в YouTube ви зможете подивитися посилання на мій телеграм-канал. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, можете писати в наш чат. Я створив чат, в якому ви можете задавати свої питання, підписуйтесь, спілкуйтеся, діліться інформацією, запитуйте і, відповідно, допомагайте один одному. Також в цьому чаті будемо вести, ну, якісь діалоги. Можливо, у вас виникнуть питання щодо якогось товару, і, або ви зацікавилися цим проєктом, який я вам говорив, на рахунок того, щоб створити сайт і займатися лише просуванням, а товаром і всією адміністрацією товара та операційною діяльністю буде займатися мій партнер. До речі, це не є, я не займаюся дропшипінгом, тобто, да, тобто це лише для людей, які е, проходять мій курс і, наприклад, е, хочуть е, все-таки спробувати, але не мають товар. Якщо ви класний спеціаліст в якомусь своїй справі, або ви маєте свій товар, е, без проблем можете, можете займатися. Можливо, там ваш якийсь родич виробляє щось цікаве, там, так як дерев'яні бочки, наприклад, чи якусь іншу продукцію, дерев'яну мебель і, і так далі. Відповідно, створіть для нього інтернет-магазин і пробуйте продавати. Чому ні? Так, значить, перший модуль. Це буде про вступ до e-commerce, вступ до комерції, скажімо так, для початківців. Тобто перший урок це буде вибір ніші, тобто про те, що я говорив, що в нішу, в яку ви заходите, ви повинні бути спеціалістом. Тобто ви, якщо ви, наприклад, хочете розвиватися в e-commerce, і ви є, наприклад, класний, не знаю, електрик, сантехнік, автомеханік, починайте створювати свій сайт, починайте створювати свій блог, починайте створювати свій YouTube канал і починайте розвиватися. Значить, в наступ... Також в наступних відео я вам розповім, як створювати правильно власне сайт, який продає послугу. Тому що, як я говорив, що в нас є, в мене є досвід з моєю командою створення власне сайтів, які просувають автомеханіків. Основний якби, посил – це ви повинні бути спеціалістом в своїй області. Опять-таки, якщо ви хочете зробити інтернет-магазин, так як ось тут, так, то ви повинні перед тим, як закупляти продукцію, ви повинні її відтестувати, ви повинні бути впевнені, що дана продукція буде продаватися. Якщо у вас є такий товар, без проблем, пробуйте, продавайте. Наприклад, якщо ви живете в Києві, в Києві є радіоринок, так? Сходіть на радіоринок, подивіться, які там є товари, які ціни, проаналізуйте, можливо, виберете якусь цікаву нішу і можете продавати там по всій Україні. Якщо ви живете в Одесі, будь ласка, там в Одесі сьомий кілометр, пробуйте, можливо, ви там знайдете якийсь товар. Я, наприклад, зараз знаходжуся в Празі. В Празі є такий ринок, називається Сапа, це в'єтнамський ринок, там дуже великий асортимент різноманітної продукції, від електроніки до шмоток. Навіть цього ринку люди розвозять товар по всій Європі. Тобто, чому ні? Якщо ви знаходитесь в Празі, йдіть на цей ринок. До речі, там є дуже багато продавців, які готові давати фід. Тобто вони... Тобто вам не потрібно буде вручну описувати товар і так далі. Ви просто отримуєте фід зразу товарний, який зможете експортувати на свій сайт. Як це робити, також в даному курсі я розповім. Тобто, перше, якщо ви лізете в якусь нішу, ви повинні бути там спеціаліст. Якщо це товарка, ви повинні бути впевнені, що товар буде продаватися. І як це протестувати, буде в наступних уроках. Значить, друге, що вам потрібно буде знати, бухгалтерія та податки. Значить, бухгалтерія та податки. Якщо ви, значить, починаєте бізнес в e-commerce, навіть будь-який бізнес, ви повинні розуміти, які вам звіти потрібно давати, здавати і які податки платити. Все розповім. Документація та митні правила. Значить, якщо ви захочете в Європу ввозити товар, вам потрібно розуміти, який товар можна ввозити, який товар можна, не можна ввозити. Потрібні документи, можливо, потрібні сертифікати якості, можливо, потрібно фітосанітарні сертифікати, а можливо, не потрібно. Як це перевірити, я це все вам також розповім в даному році. З власної практиці, практики вам скажу, що я це все проходив, я завозив з України альтанки, дубові бочки е- і так далі. І, відповідно, було дуже багато цікавих історій, як в мене завісали автомобілі на, на митниці, і скажімо так, і що я робив для того, щоб їх звідти дістати. Тобто в Європі так само, хоч і є якісь певні стандарти, але вони не завжди працюють і не, не всі, на жаль, їх знають. Тобто про документацію і про митні правила, як завозити в Європу товар, розповім в даному відео. Так, основні комерційні показники. Тобто, якщо ви займаєтесь e-commerce, e-commerce, хочете займатися чи займаєтесь, вам потрібно розуміти основні показники, з якими ви будете працювати. Значить, про ці показники я вам розповім в даному уроці, і я вам зразу покажу на практиці, на цьому інтернет-магазині, вам показував Еконадові. І я звідти достану товарооборот, достану витрати і так далі, і так далі, скільки я витратив на рекламу, і на практиці вам покажу, як правильно це все розраховувати. Так, ось тут вже підуть такі більш технічні питання. Значить, основи S E O. Для чого, для, навіщо вам потрібно основи S E O? Значить, любий, любий інтернет-магазин, він робиться на основі семантичного ядра. Семантичне ядро складається з пошукових запитів. Відповідно, як знайти пошукові запити і як зробити з них семантичне ядро, це все я вам розповім в даному уроці про S E O, про базові поняття S E O. Також розповім, що таке title, що таке description, що таке H один і чому це важливо. Ну, це такі, скажімо так, технічні питання для інтернет-сторінки, зробивши які, ви можете бути впевнені, що ваш інтернет-магазин чи інтернет-сторінка буде, скажімо так, оптимізована правильно для пошукових систем, і з часом вона буде набирати свою вагу. Звичайно, потрібно буде закупляти посилання, замовляти статті, писати блоги, писати в блогах статті дуже багато. Як це все робити, це буде вже в уроці про S E O-оптимізацію. І, відповідно, в наступних, в наступних курсах, безкоштовних, до речі. Ну і це все ми пройдемо. Тобто ми зараз правильно створимо базу для е, інтернет-магазина, ми правильно створимо сайт, а потім ми його будемо розвивати через статті, через закупівлю посилань. Далі, модуль три, як правильно створювати сайт. Тобто тут вже ми почнемо створювати сайт. Я е, хочу створити сайт не... Я думав спочатку створити сайт на основі ShopTet, тому що, в принципі, ця платформа дуже, дуже потужна. А, але Все-таки хочеться, ну, я роблю даний курс для українців, відповідно, хочеться розвивати українські продукти. Відповідно, ми будемо робити сайт на платформі Хорошоп. Побачимо, як він себе покаже. Ну, мені, в принципі, всі говорили, що досить непоганий продукт. Я також з ними зв'язувався, вони, ну, були зацікавлені в співпраці, так що будемо пробувати <clears throat> співпрацювати з Хорошоп. В даному, в даних, в даних уроках я вам розповім, як правильно створювати шаблони, як заповнювати, заповнювати тип, тип, титри, дескрипшени, як створювати карточку товара, як створити карточку товара так, щоб збільшувати середній чек. Потім в наступних відео, ми, коли будемо робити рекламу, ми настроювати фід, фід товарів через Google Merch Center. Якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити, не пропустити нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал. В телеграм-каналі в нас є чат, в якому ми будемо спілкуватися і будемо обговорювати ці бізнес-питання. Ну, то, в принципі, в мене все. До нових зустрічей. Бажаю вам гарного дня і бажаю шалених прибутків. До побачення.